Щодня із ранку до вечора у спорткомплексі Хмельницького національного університету волонтери плетуть маскувальні сітки. З одного боку нарізають тканину, поруч зав'язують вузлики у сітки, а неподалік з'єднують полотна докупи.
Я починала з того, що нарізала, просто нарізала шматочки тканини, намальовані за схемою. Але потім мене підвищили, і я зараз розбираю мішки. Влітку відпустку я практично всю провела тут, свою відпустку. А весна, осінь – це в час вільний від занять тільки ми можемо виділити.
Просто вирішила допомагати. В інтернеті побачила оголошення, що потребуються люди. Важко трошки фізично, бо на присядки треба сидіти.
Є три стандарти сіток: це 2 на 3, це легкова машина, щось невеличке, 4 на 6 – це БТР, танк, щось середнє, і 6 на 8 – це вже такі вже більш як хамерси.
Плести маскувальні полотна приходять викладачі та студенти вишу. Хмельничан, які долучаються до цієї справи, меншає. А от замовлень від військових навпаки.
10 замовлень, і в кожному замовленні від 5 до 50 сіток. Одна сітка виготовляється приблизно або за день, в залежності від кількості людей, або 3-4 сітки за день можна виготовити, але це потрібні люди.
Бувають такі дні, що майже нікого немає, а заказів дуже багато. Заказів багато і не вистачає рук. Потрібно, хай би люди йшли, хай би щось робили для такий вклад для перемоги.
Коли немає занять, коли немає там якихось екзаменів, сесій, звичайно, стараємося допомагати максимально, залучаємо студентів. Ну, зараз студентів сесія, тому відсутні сьогодні. Бажано, звичайно, щоб більше людей приходило, тому що раніше плели сітки такого кольору хакі, зеленого було літо, зараз потрібні сітки вже білого кольору, сніг випав. Тому, звичайно, треба трошки більше рук.
Аби впоратись із замовленнями із нинішньою кількістю робочих рук, потрібно 2 місяці, говорить волонтерка. А тому закликає хмельничан активніше долучатись до доброї справи, адже навіть година праці може зберегти життя захисників.
Я була в ті часи, коли тут проходила 1000 людей за день. І сказати, що зараз їх багато, їх небагато, це зазвичай постійні люди. Або, я ж кажу, приходять на пару днів і перестають ходити. Багато хто з людей приходить в перший раз і говорять, ми не знаємо, чим допоможемо, ми на годинку. Вони не розуміють, що навіть тої години цього достатньо, щоб допомогти. Я зараз ту годину людина прийде, я поясню, як нарізати чи як наплести.
Потрібна у спорткомплексі і тканина білого, сірого та бежевого кольорів, а ще гарячі напої. Підтримати волонтерів можна і фінансово, поклавши гроші у скриньку або перерахувавши їх благодійному фонду «Мир та відродження». Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.